Вихідне положення сидячи, зігніть одну ногу в колінному суглобі і покладіть її назовні. Стопа зігнутої ноги має бути біля коліна рівної ноги. Тут кілька варіантів далі. Нахили мають відбуватися бажано з рівною спиною, тому намагайтесь тримати спину стабільно і надто сильно її не округляти. Чим краща гнучкість і розтяжка задньої поверхні вашого стегна і підколінного сухожилля, тим далі ви можете взятись рукою впритул до своєї стопи. Якщо проблеми, можете починати з невеликої амплітуди, тримаючись майже за своє коліно рівної ноги. Під час видиху виконуйте нахил, під час вдиху виконуйте повернення у вихідне положення за рахунок розгинання ліктьових суглобів. Ваша задача притягувати себе, свій тулуб, живіт і грудну клітину до рівної ноги. В крайній нижній точці робіть невелику паузу і затримку. Якщо дозволяє ваша розтяжка, можете опускатися якомога нижче і торкатися вашої гомілки.